В автосалоні Trade-in Motors на надходження, зокрема, це Renault Megane 2007 року випуску, 1.6 газ бензин на механічній коробочці передач. В гарному зеленому кольорі на оригінальних колесах машинка офіційна, має рідний пробіг 345 тисяч. Це ГРМ замінена, машина повністю технічно обслужена, готова до поїздочки. В салоні нас вітає гарний доглянутий текстильний білий салончик автомобіля, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, коректор фар, газик, датчики світла, автосвітло, туманочки передні присутні, кермо з управлінням круїз-контролем. Також у нас датчики дощу, 345 тисяч на пробігу, ключик моргає на те, що просить пройти технічне обслуговування, не збросив помилочку. Однозонний клімат-контроль, запуск автомобіля з кнопочки, ставлю замочок та звичайна магнітолка. Бортовий комп'ютер. Дуже гарна і доглянута машинка в салоні. Тож не зволікай. Придбай цього красення за адресою вулиця Паласенка, 8, автосалон Trade-in Motors. Він чекає саме на тебе.